Марія Хоросницька, Школярик. Закінчилися уроки, гайда зараз де-небудь, поки батько прийде, поки сині сутінки впадуть. Може, в парк на каруселі, в сад сусідський через тин? Всюди друзі є веселі, вдома сум, коли один. Ось і хлопці, ось і м'ячик, дожену я їх скоріш. Спершу розв'яжи задачі і напам'ять вивчи вірш. Насторожився школярик, оглядається тихцем. Що за диво, що за чари? Звідкіля йде голос цей? Біля нього ні людини, і не мати, і не брат. Ну, а голос звідкись лине і лякає не на жарт. Може, феї це казкові стережуть його від зла? Ні. Школярська власна совість добрий голос подала.